Вітаю в етері Д один UAmediahub, платформа для новин з усієї України. У Полтаві посадовця міськради судитимуть за те, що переплатив три мільйони з бюджету на закупівлі дронів. Центр Франківська вранці завмирає на хвилину, аби вшанувати загиблих. Сім'я переселенців з Мелітополя відродили улюблену справу у Тернополі. Про це далі. У Рівному правоохоронці перевіряють, чи не переплатили три мільйони гривень на облаштування місць поховань для військових. У скандалі зі встановленням пам'ятників за завищеними цінами розбиралися журналісти з ай ті ві Media Group.
Алея героїв на кладовищі Нове. У Рівному місце вічного спочинку наших захисників. Втім, встановлені минулоріч за бюджетні гроші надгробки зацікавили правоохоронців. Вони перевіряють, чи не переплатили під час закупівлі пам'ятників.
У ході досудового розслідування встановлено орієнтовну ринкову вартість одного надгробка, яка не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень. Судові експертизи у кримінальному провадженні не призначалися, повідомлення про підозру жодній особі не оголошувалося.
Згідно з матеріалами справи, ринкова ціна одного надгробка не повинна перевищувати ста п'ятдесяти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році підприємство придбало сто шістдесят шість надгробків на загальну суму двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень. На думку правоохоронців, переплата склала три мільйони гривень. Директор комунального підприємства «Спецкомбінат» Роман Рибачок підтвердив суму закупівлі, але заявив, що не знає, на яких підставах правоохоронці роблять висновки про переплату.
Я не знаю, по якій сумі. Вони проводять перевірку. Тобто сума, кожен називає якусь суму, але, ну, як на мене, це припущення, ніяких поки що документів про, про те, що там є якісь непорозуміння по сумах, до мене такого не надходило.
Разом із тим, директор спецкомбінату зауважив, що у суму в двадцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень входять не тільки надгробки, а й усі суміжні роботи. Додав, що підприємство має усі відповідні експертизи, а також висновки щодо того, що гроші були використані за призначенням.
Сума вартості одного пам'ятнику вартує сто шістдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять, здається, гривень. Це включно з П Д В і включно з облаштуванням, з благоустроєм. Ми не розділяли, тобто підрядник, який виконував роботи, виконував все, все під ключ роботу. Тобто одиниця пам'ятника сто шістдесят вісім тисяч з лишнім, це робота разом з благоустроєм навколо могил загиблих героїв.
Наразі триває слідство, обвинувачення нікому не висунули. Артем Максименко та Богдан Чегус, телеканал ай ті ві Media Group.
Переплатив більше трьох мільйонів гривень бюджетних коштів на закупівлю безпілотників для Сил оборони. У Полтаві обвинувачений постане перед судом. Завершено досудове розслідування стосовно посадовця департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.
За даними слідства, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради проводив процедуру закупівлі квадрокоптерів ді джей ай Mavic для потреб Сил оборони. Тоді посадовець штучно створив неконкурентні умови, що призвело до участі у тендері лише одного учасника, який завищив ціни на Б П Л А. У результаті дій фігуранта з бюджету міста було переплачено більше трьох мільйонів гривень. Нагадаємо, що минулого місяця правоохоронці повідомили посадовцю Полтавської міської ради про підозру за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем».
О дев'ятій ранку щодня водії і пішоходи зупиняються на хвилину пам'яті у Івано-Франківську. У центрі обмежують рух, комунальний транспорт спиняється по всьому місту. Як організоване вшанування загиблих військових у матеріалі Франківського каналу чотириста два.
Зупинити артерії міста, щоб вшанувати тишею пам'ять полеглих героїв. Відтепер щодня о дев'ятій нуль нуль на трьох головних перехрестях Франківська припинятимуть рух. Так мешканців та гостей обласного центру закликають дотримуватися загальнонаціональної хвилини мовчання. Усього на шістдесят секунд відкласти буденні справи, заглушити двигун свого авто і подумки подякувати за захист тим, хто віддав своє життя у війні з окупантом.
Поклали життя за нас всіх. Ну, я так думаю, що це потрібно всюди.
Будете зупинятись?
Звичайно, сам військовослужбовець і мушу. Потреба є така і, ну, відчуття таке, що потрібно. Потрібно вшановувати пам'ять наших воїнів, хто загинув за нас, хто, хто воює.
Щоб вшанувати героїв, потрібно зупиняти і людей, люди, щоб вставали, і машини, тому що ми, які лишилися, живемо заради їхньої боротьби за нас.
Долучились до першої такої масштабної хвилини мовчання й Анна Копчук-Кашецька та Анастасія Дрова. Активістки вийшли у середмістя з плакатами. Переконують, цей короткий відрізок часу вміщає у себе тисячі життів полеглих героїв. Та добре було б, якби щоденна акція пам'яті супроводжувалася ще й відповідним озвученням.
Має спочатку йти оголошення безпосередньо хвилини мовчання, аби люди підготувалися і розуміли, що зараз буде відбуватися. А потім іде безпосередньо бій метроному хвилину, і після того лунає гімн України. Тобто такий певний порядок, він Скажімо так, прописаний нашою громадською організацією і мав би вестися як правило.
Так, так.
Тобто, аби це для людей було не то, що це було щоденною звичкою, це було правилом. Люди знали, що воно так буде кожного дня відбуватися.
Зупинятися закликають, але змусити не можуть, каже міський голова Руслан Марцінків. Не всі цього дотримуються, тому й прийняли рішення впровадити такі нововведення. Поки обмеження руху на хвилину стосується не всіх дорожніх розвилок, а тільки основних центральних перехресть. Окрім того, додає мер, комунальний транспорт, у якій би частині міста він не був, теж зупинятиметься.
Було дуже багато звернень від Дому воїна, від військових, зокрема на сесії Тарас Варнава, від громадських організацій про те, щоб все-таки привернути максимальну увагу до хвилини мовчання. Тому ухвалили рішення, що центральні наші перехрестя будуть перекриватися за допомогою поліції. Також комунальний транспорт, тобто той, що належить місту Івано-Франківську, о дев'ятій годині теж буде зупинятися по всьому місту, не, не тільки в центральній частині міста. Ну і таким чином ми привертаємо увагу до того, що о дев'ятій годині є загальнонаціональна хвилина мовчання. Тому це не важко одну хвилину присвятити пам'яті наших героїв.
За ігнорування хвилини мовчання штрафів в Україні наразі не передбачено. Однак на вказівки поліцейських варто реагувати. Інакше на порушників чекає адміністративна відповідальність. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
У Чернівцях провели екскурсію для військових, які проходять реабілітацію. тридцять ветеранів та їхні родини вирушили в особливу мандрівку. Вони відвідали знакові місця міста, відкрили для себе маловідомі історичні факти та зробили пам'ятні фото біля визначних пам'яток архітектури. Екскурсію автобусом провів гід пан Ярко в межах проєкту «Мандротерапія», що сприяє фізичному та ментальному відновленню поранених воїнів. Своїми враженнями учасники поділилися зі знімальною групою каналу Сі чотири.
Дві години поїздки перетворилися у захопливий екскурс в історію. Пасажири ділилися спогадами і дискутували. Хтось з них вперше знайомиться з Чернівцями, а дехто відкриває для себе місто по-новому.
Ми знаємо, що в Чернівцях є річка Прут, було побудоване слов'янське городище у дванадцятому столітті, яке, ймовірніше всього, називалося Черн або Черн на Пруті. От і версія походження назви нашого міста – Чернівці, тобто люди, які прийшли від Черну.
Перша зупинка – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Колишній військовослужбовець Гавриїл Петращук на екскурсію прийшов зі своєю дружиною та донькою.
Ну, мені екскурсія подобається. Гід е, такий прикольний, він все класно розказує і цікаво. Е, Ну, тобто ми проїжджаємо певні місця, і він зразу розказує за ці місця. Він старається, щоб швидше, щоб ми побачили, і розказати все подробніше про них. Я не знав е, про тюрму колишню, де була, е, і що зараз там, е, як воно, як він говорив, е, С- с- СИЗО чи що, щось таке, да.
Я не місцева, я взагалі не звідси, я з Сумів, то мені дуже цікаво. Я давно хотіла побувати в Чернівцях іменно на екскурсії, то для мене це дуже цікаво, пізнати історичні пам'ятки якісь, взагалі історію Чернівців.
Віталій Джумига з Одещини у грудні дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення на Курщині і втратив ногу. Понад місяць на реабілітації. Каже, що якісне дозвілля сприяє швидше відновитися і отримати позитивні емоції.
Це дуже допомагає, тому що лежати на одному місці – це психологічно дуже тяжко. А так з людьми поспілкуватися, чогось дізнатися нового – це завжди добре. Цікавого почув про ну, Федьковича, про історичні міста в Чернівцях.
Центральна та Соборна площі, Ч Н У, історичні вулички Чернівців та інші віддалені місцини. Для ветеранів обрали перелік локацій, щоб занурити їх в унікальну атмосферу міста та розповісти про його історію.
По-перше, ми адаптували маршрут під автобусний, тому що, зрозуміло, в нас великий автобус і не всюди є можливість зупинитися, постояти. І це перше, від чого ми відштовхувалися. Далі, друге було таке побажання в адміністрації, що ми показали більше місто, тобто не обмежилися тільки центром, як от зараз ми зробили зупинку біля університету, але поїхати далі до Прута, показати залізничний вокзал, Калинівський ринок, тобто трохи розповісти про наше місто, про його історію, про людей, про чернівчан.
Проєкт «Мандротерапії» діє з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ветерани на протезах займалися верховою їздою, підіймалися на Говерлу, відвідували музеї.
Хлопці в більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край – це було для нас важливою метою, і не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині. Ми хотіли показати всім, що межі можливостей цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки чи поранення – це вже не кінець життя, що можна жити. І хлопці були в таких локаціях, де не були більшість навіть мешканців Буковини, вони не знають про такі місця.
Такі екскурсії Чернівцями на автобусах чи тролейбусах для ветеранів планують організовувати щомісяця. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Загинули обидва хлопці, уражені струмом на одеській залізниці. Нагадаємо, вчора ввечері біля однієї з залізничних станцій хлопці шістнадцяти та тринадцяти років піднялися на вантажний вагон та отримали ураження струмом. Старший за віком підліток загинув на місці, молодшого доставили у лікарню у важкому стані, де він невдовзі помер. Сім'я переселенців із Мелітополя відродили улюблену справу у Тернополі. Свого часу подружжя Симоненків заснували власну справу зі створення шкіряних виробів. Але з початком повномасштабної війни були змушені залишити все та виїхати з-під окупації.
Позичені гроші, невелика майстерня та наполеглива праця. Так вони відродили улюблену справу у Тернополі. Сьогодні їхній бізнес – це не лише спосіб заробітку, а й символ незламності та нового життя. Про це випуск «Разом сильніші» наших тернопільських колег телеканалу Ті Ві чотири.
Сім'я Анастасії Симоненко ризикнула і довела, що навіть у найтемніші часи на новому місці можна відродити улюблену справу зі створення шкіряних виробів та почати спочатку.
У нас майстерня невелика, у нас е, є три машинки. Вони всі для важких матеріалів, для шкіри і для важких тканин. Також тут робоча зона мого чоловіка. Зазвичай він відповідає за всі виробничі процеси, тому йому потрібен великий стіл і багато-багато інструменту. Тут ми робимо тиснення на наших виробах, або нашого логотипу, або патріотичні тиснення. Тут ми вирубаємо деталі для того, щоб шити далі наші гаманці. Вирубаємо ми за допомогою металевих ножів, вони висять у нас на стенді, і ще багато ножів у нас є додатково. Тут в нас брусовочна машина, вона стонщує край шкіри для того, щоб наші вироби виглядали акуратними і не, не дуже товстими. Також рукавна машинка, без неї неможливий пошив прямокутних бананочок, наприклад, і деяких швів. Тому це прям паличка-виручалочка наша. І ще машинка для важких матеріалів, теж для пошиття на шкірі. Зазвичай аксесуари ми шиємо вручну, а бананки і більші вироби ми шиємо за допомогою швейних машинок. Ну, моя порада дуже проста – це почати щось робити і працювати. Тобто це найголовніше, напевно. І не відмовлятися від якихось там програм, наприклад, або якщо е, є якісь акселератори, це дуже-дуже допомагає, дає додаткових знань. Також е, можна добути свою, свою, е, свою аудиторію, е, своїх друзів, і це теж надихає. Тому це найважливіше – не зупинятися, не думати, що нічого не вийде, а просто йти далі і все.
Нобелівський лауреат Ференц Краус відвідав Харків. Він провів лекцію для студентів Каразінського університету. Також поспілкувався зі студентами та викладачами. З обласною владою обговорили подальші спільні проєкти у галузі освіти. Науковець неодноразово підтримував Україну, в тому числі спрямував на допомогу частину свого преміального фонду. На цьому завершуємо. В інформаційному шумі відшукуйте для себе тільки важливе. Цей випуск для вас готувала команда Д один спільно із журналістами зі всієї України. Надаємо вам лише оперативну та перевірену інформацію. Підтримуємо наші сили оборони. На все добре. Побачимось.